Чоловік почав пити, і руки піднімати, і топори все літать по хаті. Ну, я насипала, кажу, йди їж. Він бере железну лопату і мене по голові.
Зі своїм чоловіком ця жінка прожила більше 10 років. Мають дітей, які ледь не щодня бачать, як п'яний батько жорстоко знущається над матір'ю. Часто густо, розповідає постраждала, він немов карає її, коли в будинку закінчується все міцне і тютюнове. Відтоді, каже, зникає і спокій.
Він ще питає мене, а де топор? А я кажу, а на що тобі топор, якщо дров в хаті нема, я рубать буду. А я дивлюсь, кажу, ну все і понятно. Ми пішли на тихаря, визвали міліцію. Я написала три протоколи, ну його сказали, не посадять.
А чому?
Це вважається, ну, преступлення ж немає, виходить. Всі живі. Ну і зараз він далі. Я в відділі як знайду, я тебе, ну, приб'ю, угрози далі. І хоче, щоб я вернулась, я сказала, не вернусь, то що мені служба по дітях сказала. Якщо я вернусь, мене дітей заберуть.
Ця жінка ще на початку повномасштабної війни виїхала з території, яка нині окупована, та величезний багаж травматичного досвіду наздогнав її і тут.
З Херсонщини ми внутрішньо переміщені особи. У нас там йдуть бойові дії. Ну, тут купили квартиру, зразу знімали, а потім купили квартиру і жили тут вже третій рік. Багато років живу зі своїм кривдником. Я знаю вже по ньому, коли він не зупиниться. Просто вибігли та й все. Позвонили в поліцію. Приїхала поліція і нас сюди привезли, запропонували нам сюди. І ми погодилися. Я вдячна, що є такий заклад і персонал усі. Відношення дуже добре. Легше стане, коли додому повернуся.
Знайти прихисток подалі від епіцентру зла жінки можуть тут, у спеціальному кризовому центрі, де створені комфортні умови для тимчасового перебування жінок і дітей. За майже 7 років діяльності центр надав фахову підтримку більше як 7 сотням людей.
Змінилося за час війни дуже багато. На сьогодні у нас, наприклад, перебувають всі жінки різного віку з дітьми, які є або цивільними громадянськими жінками, або таки ж дійсно розписані з чоловіками, а чоловіки – це військові, які приходили сюди на реабілітацію, у відпустку. І відносини не складалися з жінками та з дітьми. І найбільше зараз ось така причина перебування у нас жінок. Працюємо ми найбільше через поліцію, з поліцією, для того, щоб було підтвердження Домашнього насильства. Тільки тоді ми приймаємо жінку. Самозвернення у нас немає, жінка до нас сама звернутися не може, тому що ми не можемо розголошувати нашу адресу, зберігається конфіденційність щодо кожної жінки, кожної дитини.
Від насильства в сім'ї не застрахований ніхто. Широких масштабів проблема набула на тлі Великої війни. Отримати комплексну підтримку постраждалі від будь-якого виду насильства можуть у денному центрі соціально-психологічної допомоги. Він запрацював у місті цьогоріч.
Знаходиться цей центр за адресою Гурова, 43, вулиця Вадима Гурова, 43. Раніше була Постишева, якщо хто не знає. <clears throat> І в цей центр, вже в денний центр, можуть звернутися будь-хто, будь-яка особа, дитина, жінка, військовий, люди похилого віку, інваліди, які можуть отримати там соціально-психологічну допомогу. Їм розкажуть, куди звернутися, проконсультують, проінформують, як це можна зробити. Чергує наша мобільна бригада там завжди, поліція, які можуть, якщо за потребою, доставити в наш кризовий центр того, кому це необхідно.
По всій Україні нині працюють понад 100 мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. У Дніпропетровській області – 8, половина з них у Кривому Розі. Команда психологів і соціальних працівників надають допомогу безоплатно, конфіденційно усім, незалежно від статі, віку і статусу.
Після того, як надійшло звернення, ми виїжджаємо або працюємо на місці з особами, які зазнали насилля. Тобто ми складаємо оцінку потреб стосовно її запитів. Також ми оцінюємо психологічний стан людини, в якому вона перебуває. За необхідності, якщо потрібно, ми можемо її перенаправити до інших суб'єктів соціальної роботи, тобто це як і управління соціального захисту населення, медичні заклади, заклади поліції. Якщо кривдник вчиняє до неї жорстоке поводження, тобто це сексуального або фізичного характеру скоює насилля, постраждалу особу, яка зазнала насилля, ми веземо до спеціального притулку, де їй надається можливість проживати, з нею там працюють спеціалісти. Якщо на місце, куди виїжджає наша мобільна бригада, знаходиться також там кривдник і є загроза життю та здоров'ю постраждалим, ми визиваємо Патрульну поліцію, в ході чого вони складають адміністративний протокол на кривдника.
У кожному районі міста є центри соціальних служб, куди можуть звернутися люди, що зазнали насилля. За статистикою Міністерства внутрішніх справ України, з початку цього року правоохоронці склали більше 130 тисяч адмінпротоколів щодо домашнього насильства, з них 98 приписів. Нині більше 100 тисяч кривдників перебувають на обліку у Нацполіції. Як попередити злочин, зупинити та покарати агресорів у межах акції «16 днів проти насильства» на форумі з ментального здоров'я досвідом ділилися представники громадських організацій, юристи, правоохоронці.
Ми, як громадська організація, ми працюємо безпосередньо більш за все з дітьми-сиротами, але це сироти вже дорослі, тобто 18 і старше навіть, бо вони не перестають бути сиротами після цього віку, родина не з'являється автоматично у 18, тому надавати їм виховання або поради, або бути ментором, або наставником, для них це все. І саме це, я вірю, і є проти, знаєте, попередження цього насильства, аби ми не бачили поганих результатів, а надавали людям інший вид родини, інші стосунки. І це треба надати людям приклад, аби вони бачили гарні стосунки в родині.
Жінкам, які опинились у скруті і пережили економічне насилля, допомагає міжнародний проєкт «Вона Хаб».
Моє в першу чергу завдання – це дійсно допомагати жінкам. Яким чином? Це і допомога в працевлаштуванні, це допомога в навчанні, перенавчанні, тому що, як правило, жінки, які страждають від економічного насильства, вони позбавлені засобів для існування, тому вони не можуть розірвати коло насильства і піти так вільно, спокійно від насильника. Тому, звісно, їм потрібна допомога. І, крім цього, це ж не тільки допомога в працевлаштуванні, а це допомога в складанні власного резюме, проходження співбесіди, пошуку, звісно, джерел вакансій, саме тих, які потребує жінка. Ну і обов'язково, якщо це треба, адаптація на робочому місці.
Як бути з насильством у закладах освіти і як йому протидіяти, розповідали на форумі шкільні офіцери поліції.
Ми проводимо різноманітні тренінги, акції за участю дітей, уроки у школах з дітками, які покликані говорити насильство ні, тобто стоп булінг, так? Тому що булінг, на жаль, це така проблема, яка існує в кожній школі, у кожному класі. За статистикою, 7 із 10 дітей страждають від булінгу. Перш за все, дітям у школі ми говоримо про те, що треба не мовчати. Діти повинні або ж звернутися до вчителя, який перш за все реагує, або можна дійсно телефонувати на 102, на лінію 102 говорити про свою проблему. Також існують гарячі лінії, і туди теж можна звертатися, і там тобі допоможуть.
В Україні в 2017 році був прийнятий закон, що дав визначення 5 видам домашнього насильства – психологічне, емоційне, фінансове, сексуальне і фізичне.
У нас прийнято вважати, що від домашнього насильства потерпають виключно жінки. На жаль, це не так. Потерпають і чоловіки, і діти, і літні люди, незважаючи від статі. В мене в практиці була ситуація, коли від домашнього насильства потерпав саме чоловік. Тому що людина вирішила розірвати шлюб, а дружина була проти. Тому проти нього відбувався тиск саме психологічного характеру, і ми зверталися дійсно в поліцію, заявляли, писали заяву, я писала в його інтересах заяву про вчинення домашнього насильства по відношенню до нього психологічного характеру. Тиск відбувався дуже довго, дуже тривало, але, слава Богу, все закінчилося.
Якщо свідок насильства – дитина, вона автоматично стає постраждалою та має право на належний захист, наголошує адвокатка.
Дитина – це неповнолітня особа. А якщо це геть маленька дитинка, то, відповідно, це впливає вже на подальший зріст дитини, на його емоційний потім стан, і, відповідно, це має наслідки. І щоб попередити ці наслідки, треба одразу реагувати, не терпіти, не думати, що особа зміниться, або я її зміню, або він там подумає, або вона подумає, якось там ніч пройде, він передумає. Ні, не передумає, і з цим треба боротися.
За вчинення будь-якого виду насильства передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Якщо ми говоримо про Кодекс адміністративних правопорушень, то це відповідальність приписи, це термінові приписи, які розглядаються судом протягом 10 днів, вони мають бути винесені. І відповідно до приписів ми маємо декілька видів. Тобто ми можемо добитися через суд, щоб особа не наближалася до особи, яка постраждала від домашнього насильства, не проживала разом з такою особою в одному приміщенні, не спілкувалася. Якщо там вже наслідки більш серйозні, які підпадають під наслідки до кримінального кодексу, то там вже відповідно, що це вже наслідки до кримінального законодавства, і там вже може бути через суд, знову ж таки, можливо, обмеження волі.
Аби протидіяти проявам насильства, треба про це говорити голосно і повсюдно. Боротьба за право жити вільно в родині і в своїй країні триває. На ваших екранах контакти служб та організацій, куди можна звернутися у разі вчинення насильства. Це поліція, Криворізький контакт-центр, денний кризовий центр міста, телефони мобільної бригади та гарячих ліній у Кривому Розі та по Україні. Юлія Вєтряк, Назар Просенко, Олег Каплій, Андрій Славний. Постфактум.